Добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. У нас вже вечір, і ми тільки що закінчили оброблювати нашу малину. Обробляли по листове. Сьогодні давали їй підживу, листову підживу. Це сульфат магнію. Давали його десь грам 40. Далі додавали сульфат калію, його давали десь 25 грам. Ну і давали ось такий оракул, це бор. Його давали ми 50 грам. І все це на 12 літрів. Ну і звісно ж, прилипач. Все це ми давали на 12 літрів води. Обробляли по нашій малині, по листові. Ось. За ці дні тріпс поширився. Буквально декілька днів на цій малині не було його. Пригріло сонце і шкідники пішли вперед. Нещодавно була обробка актоцидом. Ось через декілька днів будемо проводити актофілом по листові. Ось такий стан нашої малини на 25 число, 25 серпня. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.